Добрий день, діти! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Сьогодні до нас повинен був завітати гість, але щось його нема. Може, він захворів? Ні, ось він іде. Дітки, познайомтесь, це Грайлик. Привітаймося з ним і скажімо, що ми раді його бачити. Ми дуже раді тебе бачити. А тепер запитаємо, як твоє здоров'я? Діти, я цілком здоровий, але сьогодні трішки запізнився, тому прошу мене вибачити. А ви виховані й увічливі діточки. Не забувайте казати ці слова всім людям і вдома, і знайомим. М-м-м, а чим це у вас так гарно пахне? Звідки це? Грайлику, та це ж з нашої кухні. А що це може так гарно пахнути? Це їжа. Сьогодні ми з вами поговоримо про їжу. Всі люди їдять щодня і декілька разів на день. Якщо їдять уранці, то інакше кажуть снідають. Спробуйте повторити це слово. Снідають. Якщо їдять в обід, то кажуть обідають. Якщо їдять увечері, то кажуть вечеряють. Молодці! А тепер розкажімо Грайлику, що було у нас сьогодні на сніданок. На сніданок ми їли макарони, яйце і пили чай. Діти, а яке яйце ви їли, сире чи варене? Варене! Молодці! Я можу розповісти, що сьогодні буде на обід. На обід буде борщ, каша з м'ясом та компот. Малята, пропоную скласти речення, що ми їли на сніданок. Я буду казати, а ви за мною повторюйте. На сніданок ми їли макарони, яйце та пили чай. А тепер ви.
Розумнички. А тепер скажемо, що ми будемо їсти на обід. На обід ми будемо їсти борщ, кашу з м'ясом і пити компот. А тепер ви спробуйте. Молодці! Дітки, уважно розгляньте цю картину та спробуйте розказати, що на ній зображено. Так, розумнички, люди їдять. Мама накриває на стіл, а бабуся їй допомагає та наливає у тарілки суп. Ми можемо сказати, що сім'я обідає. Молодці, малята! Завдання було складне, але ви всі з ним впорались. Рада була зустрічі з вами, але мені вже час прощатись. До побачення та до нових зустрічей!